В цьому випуску новин. Кабмін встановив єдину ціну на газ для населення.
Є у нашому районі така книжка, яка зроблена працею, титанічною працею, я би так сказала, який прийняв велику участь.
Помічник народного депутата вручила бібліотекам книги про історію Іванівського району. Представники аграрного фонду провели зібрання з районними сільгоспвиробниками. Розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. Зросли прожитковий мінімум і мінімальна заробітна плата та пенсії. Єдина ціна на газ встановлена Кабміном з початку травня. Таке рішення одноголосно було прийнято на засіданні уряду. І таким чином відтепер зрівнюють тарифи на газ для всіх категорій споживачів. Тепер буде однакова вартість для селянина і заводу. Досі тариф для промисловості сягав до семи з половиною тисяч гривень за тисячу кубів газу. Для теплових потреб населення – три тисячі. Тепер це змінено. Тарифи вирівнюють. Ціна для всіх – шість тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень за тисячу кубів природного газу. Проте ситуація зі змінами досить обурює іванівчан. Опитані мешканці запевняють, що махінації на різниці ціни, про які говорять в уряді, це не основне, що викликає хвилювання. Головним для них є положення селянина, котрий наодинці залишається із мізерною зарплатою і непідйомними комунальними.
Лично мое мнение, то я могу сказать, что, конечно, очень тяжело бы. Даже не то слово. При таких зарплатах и такая цена на газ, хоть и субсидия, все равно очень тяжело. Очень тяжело.
<laughs> Що ми можемо думати? <laughs> Як з вами? Що дорогий газ для людей, для сільської людини воно дорого, бо тому що люди не мають його де заробити зараз, ті гроші. От навіть цю молочку ти наробився, коли неї, а винніс продати її нема кому. Ну, та й що думаю, що дорого для людей.
Книги про історію Іванівського району вручила бібліотекам помічник народного депутата Івана Фурсіна. Презентація книги «Іванівський район від минулого до сьогодення» відбулась в районній бібліотеці. Даний захід був організований з метою поширення обізнаності мешканців району про його історію, запевняє помічник народного депутата.
Іван Геннадійович Фурсін, у нього є і напрямки роботи, які сплановані на дві тисячі тринадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки, в якому є і програма, яка називається «Відкриваючи забуті сторінки історії».
Згідно цієї програми він дуже націлює і нас, як своїх помічників, хто працює в районах, на те, що потрібно знати нашу історію, щоб ми пам'ятали те, що було, щоб його не забували і завжди цінили те, що відбулося в нашому районі.
Загалом, благодійний фонд народного депутата зробив вагомий внесок в видання самої книги. Однак в її створенні прийняло участь чимало людей, стверджує Олексій Мазур.
Загальна спільна праця більше ста небайдужих наших земляків, які брали участь в підготовці книги. Презентація, яка проходила, вона проходила серед бібліотекарів району, які також взяли найактивнішу участь в підготовці матеріалу цієї книги. Книга є, книга цікава. Вона складається з тринадцяти розділів. Перший розділ – це про район, про підприємства, організації, які є, і далі про сільські селищні ради.
Самі ж бібліотекарі запевняють в тому, що дані книги мають бути на полицях усіх бібліотек району.
Я думаю, що на самом деле дуже гарно, що є така книжка в нас в районі. І я думаю, що це треба було вже зробити давним-давно. Е, Спасибо людям, які приймали участь, які знайшли гроші на це все. Тому що у нас должна бути історія.
Варто зазначити, що в створенні подібних книг в нашій області фонд Фурсіна приймав значиму участь, зокрема такі як «Пам'ять серця», «Історичний календар Ананьєва» та багато інших. Зібрання з районними сільгоспвиробниками провели представники аграрного фонду. Основною метою організатори ставили донести до сільськогосподарських виробників можливості співпраці і подальшого розвитку відносин між самим фондом та виробником.
Посидел дальше. То есть э, сегодня аграрный фонд, его проблематика, что он неповоротливый, как любой государственный механизм. Э, поменяли команду, то есть судить по старой команде о сегодняшнем положении.
Проте зустріч пройшла майже в пустій залі. Більшість сільгоспвиробників нашого району просто не виявили бажання прийти на зібрання.
И сегодня мы здесь собирались для того, чтобы провести собрание с региональными представителями и сельхозпроизводителями. Собрание, к сожалению, прошло не в полном составе в связи с тем, что, скажем, зацикавленности сельхозвиробник сегодня не выявили. Проблема, проблема в условиях кредитной ставки и плюс наш портовой регион, люди хотят вести сразу в основном в сторону порта и на предприятия-переработчики. То есть сегодня уже в это время никто не хочет заготавливать на элеваторах зерно.
Представники агрофонду розповідають, що така форма зустрічей та й сама заповненість в залах бажає бути кращими.
Тестуванням з української мови і літератури розпочалася основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання. А саме з п'ятого травня випускники і всі ті, хто зареєструвалися, мають змогу спробувати себе в цьогорічних тестувальних іспитах. Участь у ЗНО є безкоштовною та не обмежує вік учасників. Головна умова для участі – наявність повної середньої освіти. Щоб потрапити на тести з української мови та літератури, абітурієнту з собою слід було мати сертифікат, паспорт і запрошення перепустку. Її слід було роздрукувати з інформаційної сторінки на сайті центру. Проте в останній день перед початком тестування сайт Українського центру оцінювання якості освіти не витримав навантаження і завис. Однак в Іванівському районі на бажаючих прийняти участь в тестуванні це не мало особливого впливу. Та перед іспитами всі опитані зізналися в тому, що хвилювалися, і все ж в своїх знаннях вони були впевнені.
Э, Подготовились к ЗНО, оставались после уроков, конечно, и приходили даже в воскресенье, даже по выходным. Э, Ну, конечно, надеюсь сдать. Э, И сдаду, наверное. И постараюсь поступить куда-то в престижный техникум или колледж.
В автодорожний хочу на механіка. Ну, подобається професія, ну, робота з технікою. Переживаю дуже. Ну, страшно, да, ну, молюся Богу, щоб здати, все хорошо, щоб все було.
На вибір абітурієнтам цього року пропонується дванадцять предметів. Однак іспити вони можуть здати тільки з чотирьох. При цьому два предмети залишаються обов'язковими – це українська мова і література та на вибір математика або ж історія України.
Зареєстрованих близько ста шістдесяти семи учасників у нас. В цьому, з цього предмета задіяно тринадцять аудиторій. В цьому році зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури для учнів одинадцятих класів буде зараховано як Д П А з української мови. Відповідно, певні хвилювання, звичайно, в них є. Ну, я думаю, що все буде гаразд.
Загалом в цьому році по Україні здаватиме тестування близько двохсот сімдесяти тисяч бажаючих. З них двісті тисяч випускники дві тисячі шістнадцятого року навчання.
З бажанням прийшли здавати українську мову, літературу, і вони розуміють, що це поштовх до наступних ЗНО, і ставляться до цього відповідально. Е, ну, діти досить розумні зараз, і вони розуміють, наскільки це важливо в їхньому житті. І я думаю, що вони люблять українську мову, літературу, і все в них вийде добре.
Варто нагадати, що іспити з зовнішнього незалежного оцінювання в цьому році будуть тривати протягом півтора місяця, а саме починаючи з п'ятого травня і до сімнадцятого червня. Зросла мінімальна заробітна плата з початку травня. Приблизно вона змінилась на п'ять відсотків із тисячі триста сімдесяти восьми гривень до тисячі чотириста п'ятдесяти. Відповідно, збільшився і розмір прожиткового мінімуму та пенсії. Такі зміни були передбачені у законі про державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік.
Станом на перше нуль перше дві тисячі шістнадцятого року мінімальна заробітна плата у нас складала тисячу триста сімдесят вісім гривень. Е, На перше травня у нас пішло вже підвищення рівня мінімальної заробітної плати, на сьогодні він, е, становить тисячу чотириста п'ятдесят. Також законодавством України у нас планується підвищення на дві тисячі, до кінця дві тисячі шістнадцятого року підвищення мінімальної заробітної плати до тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. І на сьогодні у нас, е, середня заробітна плата це почти стала на рівні із прожитковим, прожитковим рівнем. Там бу-, буквально розбіжності в гривнях.
У цілому соціальні стандарти зросли на шість відсотків. Так, мінімальна зарплата становить одну тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Прожитковий мінімум за загальним показником підвищився до тисячі триста дев'яноста дев'яти гривень, а мінімальна пенсія – до тисячі ста тридцяти гривень. Також на сьогодні відмінено і оподаткування пенсій. Загалом до цих змін населення нашого району ставиться з осторогою. Більшість опитуваних запевняють, що в світлі нинішніх цін навіть з цим підвищенням українцям доведеться все ж виживати.
Все обіцяють, але толку нема.
Ну, в принципі, може, і хорошо, що підвищують. Ну, це проблему пенсіонерів, вообще людей не рішить. Ми живемо за счет чого? За счет того, тому що, що вдома щось там є, щось шукаєш, крутишся. А ну, нормально жити на зарплату і на пенсію. Вообще жити не то, що нормально, а вообще жити не. Нереально. Не знаю, за що вообще народ живе до цих пор.